Доброго дня, любі малята! Як тільки стає холодно, з'являються на всій території України красиві птахи з яскравими грудками. Це снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова сніг. Адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Живляться снігурі різними ягодами, насінням клена та ясеня. А сьогодні пропоную виліпити пташку снігура. Так, і що нам знадобиться для роботи? Так, пластилін, дощечка та стека. Ми беремо шматочок чорного пластиліну, робимо з нього овал та формуємо голівоньку ось таким чином. Так, та хвостик витягуємо. Так, і стекою зробимо пір'ячко на хвостику. Так, тепер ми візьмемо шматочок червоного пластиліну, зробимо ось таку так, детальку і будемо її приклеювати ось сюди на грудку нашої пташки. Ось таким чином. Так. Снігур пташка з яскравим забарвленням, червоною грудкою. Так, тепер крильця. Так, теж розплющимо, зробимо форму крильця. Це одне крильце і ще крильця одне. Так, наш снігур сів на гілочку. Так, ось така в нас лапка. Стекою ми її розріжемо, так, і зробимо ще одну лапку ось таким чином. Ось так. Так, лапки. Тепер дзьобик зліпили, дзьобик та оченята. Будемо все це приклеювати до нашої пташки. Ось так. Одне крильце, ще одне крильце, лапки.
Так, пташка наша сидить на гілочці. Оченята. Так. Та дзьобик. А тепер ми зробимо візеруночок на наших крильцях. Ось таким чином. Так. Так, подивіться, яка гарна пташка снігур в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви виліпити таку пташку, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!